Котушки, які підходять і на фідера, і на карповики. Це котушки Mirror Carp, вони є в розмірі п'ять тисяч і шість тисяч. Показую. Шпуля буде одна алюмінієва, друга буде графітова. Це для тих, хто любить на різні діаметри жилки рибачити в різних умовах. Так, от шеститисячна жилки нуль двадцять п'ять міліметрів поміщається триста двадцять метрів, нуль тридцять двісті двадцять метрів. Передаточне число чотири і сім до одного. Це модель двадцять п'ятого року. Клієнти вже отримали, задоволені, відгуки позитивні. Є система Baitrunner. По підшипникам вони не стали щось там вигадувати. Кількість чотири плюс один. Ну, я вважаю, чим менше підшипників, тим катушка буде надійніша, довше прослужить. Фрикціон буде середньошвидкий. Трошки відкрутили, крутиться, закрутили, вже не крутиться. Всі контакти для замовлення є в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.